Це не підготовка до чергової ролі. Військовий однострій актор Івано-Франківського облмуздрамтеатру Андрій Луценко носить уже майже 2 роки. Боронити країну він пішов добровольцем і наразі служить у мобільній заставі Донецького прикордонного загону.
Остання капля терпіння закінчилась, коли я побачив відео парад наших полонених в Донецьку. Це була остання крапля, я пішов в воєнкомат і наполіг, щоб мене взяли. Я пішов, мені було 45 років, це вже людина, яка налаштовується і дає собі відповідь, навіщо і куди вона йде, то, в принципі, морально я був готовий до любого вирішення, так сказати, мого життя.
Тепер він у своїй тарілці саме там, на фронті, а не у власній гримерці, до якої навідався під час короткої відпустки. Актор опанував нову для себе спеціальність – кулеметник, і потрапив до сектору М. Це Маріупольський напрямок.
От мені дуже ця фотографія подобається, що якось так сонце впало. Ну, це на бойовій позиції повністю, ну, так як я кулеметник, автомат – це своя зброя, РПГ, гранатки.
Тільки-но демобілізувався в третій хвилі, відразу пішов у шосту. Знову ж таки, добровільно. Наступного разу Андрій Луценко прийде сюди, у свій театр, аж у серпні. Тоді до репертуару нарешті повернуть улюблені глядачами вистави за його участі.
Здравствуйте!
Ой, здравия бажаю, ваше благородіє, здравия бажаю.
Знову бачу на тобі віз їде.
Ой, захотіла моя конячина суботу справляти.
Є в мене інформація, що в Києві безлад. Це студенти і жиди народні баламутять.
Ой, жиди.
Повернення до мирного життя і звичної раніше творчої атмосфери бійця АТО з позивним «Артист» наразі не лякає.
В силу своєї професії актора я якось це по поличках розкладуєш, <clears throat> думаєш, та ні, в мене проблем не буде. Коли я приїхав, там перші 2 дні ніби все добре, а потім якось настає такий період, ну, 2-3 дні в мене було таке от відчуття, що я в іншому просторі, в іншій реальності.
Відпускати артиста драми на війну з театру не хотіли. Та навіть якби не зрозуміли, каже Андрій Луценко, його б це не зупинило. Сьогодні на Київщині, звідкіля він родом, його повернення чекають мама і брат. А тут івано-франківська родина, якою став мистецький храм. Оксана Квітнева, Андрій Гаргара, телеканал 402.